Ульотний ритм створюєш реальний світ. Вибір твій, твоя свобода, сильних вчинків нагорода. Всім про себе нагадаєш, справжнім будь і першим станеш.
Гей, хто у залі? Ви нас почуйте!
Серця до уваги свої приготуйте.
Сьогодні разом проведемо розмову.
Про те, як здоров'я зробити чудовим.
Ігри рухливі і харчування.
Свіже повітря і загартування.
Звички шкідливі геть ви відкиньте.
Мускулатуру свою розвиньте.
Ваше здоров'я то скарб є безцінний.
Для тебе, для мене він є необхідний.
Команда
Імунітет!
сьогодні вас вітає!
Бо про здоров'я завжди вона дбає.
Все, що побачите, все, що почуєте. Всім розкажіть! Наш девіз! Ми молоді, енергійні, завзяті, зможемо труднощі всі подолати.
Ми вибираємо життя. Життя прекрасне.
Ми хочемо любити, вірити в чесність, добро творити. Ми заявляємо на весь білий світ.
Життя!
Та смерті.
Нема! Спорту! Так! Нікотину! Ні!
Здоров'ю!
Так!
Алкоголю.
Ні! Добру! Так!
Наркотикам.
Ні! Учні нашої школи є активними учасниками шкільних та районних проєктів «Молодь за здоров'я! Твоє життя – твій вибір!», зльоту туристів «Сокіл Джура», учасниками спортивних змагань різних рівнів з баскетболу, волейболу і футболу.
Щороку ми проводимо просвітницьку роботу щодо правил е, користування шкідливими речовинами.
Організовуємо конкурси плакатів. Молодь обирає здоров'я. Шкідливим звичкам скажемо ні. До Всесвітнього дня боротьби зі снідом.
Ми ведемо здоровий спосіб життя та вживаємо тільки екологічно чисті продукти. Харчування збалансоване, яке містить дев'яносто мінералів, мікроелементів, вітамінів, вуглеводів.
А ще ми не забуваємо про ранкову гімнастику та особисту гігієну.
Любимо подорожувати і відпочивати на свіжому повітрі. Ви хочете насолоджуватися життям, крокувати в ногу і нарешті не відставати від моди.
Мода – це, це більше, ніж музика, е, зачіска і модний прикид. Мода – це стиль, це спосіб життя.
Ти людина нового тисячоліття.
Сьогодення неси нову моду. Сучасна мода – це здоров'я.
Бути модним стильно, класно, красиво, модно.
Ти молодий, ти сучасний, ти переможець! Здоровий спосіб життя – це наш вибір!
Прокинься, Україно, ти в небезпеці. Твоє майбутнє, юнаки, дівчата, підлітки і діти поступово стають рабами залежності.
В Україні тривалість життя становить шістдесят вісім років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
Кожен четвертий підліток пробував наркотики. Кожен десятий пробував курити і випивати спиртні напої. вісімдесят три відсотки людей призовного віку мають проблеми із здоров'ям. З десяти людей до шістдесяти років доживає лише шість.
Сто тисяч українців умирають з причини паління.
сорок тисяч з причини зловживання алкоголем.
В Україні гине нація, гине молодь.
Чому ти сумуєш, дівчинко?
У мене зовсім нема друзів, Доле.
Що ж, я дам тобі друзів, але дивись, я посилатиму тобі різних людей, і лише ти сама будеш обирати собі товариша.
Добре, добре, я неодмінно оберу собі найкращих друзів.
Привіт! Ми хочемо з тобою дружити. Я мрія. Ой, майбутнє.
Я мрія. А я здоров'я.
Ну, не знаю. А що з вами такого цікавого?
Зі мною ти займатимешся спортом. Ми будемо робити зарядку і їсти лише корисну їжу. А ми будемо створювати цілі та впевнено до них йти, долаючи всі перешкоди.
А я постійно вчитиму тебе, як краще вчинити, щоб твоє завтра було чудовим.
Та ну вас, ви нудні! З вами треба багато працювати. Не хочу я таких друзів. І правильно, не дружити з цими невдахами. Дружи краще з нами. Я цигарка, а це мої друзі, наркотик та алкоголь.
Правильно, з нами ж завжди весело, тусовка, безтурботність.
Музика, легкість у голові, жодних проблем.
Ти хочеш у нашу банду? Так, так, я хочу до вас.
О, ні! Що це зі мною? Моє здоров'я, мрії, майбутнє, поверніться до мене.
Пам'ятай, обираючи нікотин, алкоголь і наркотики, ти відмовляєш собі у мрії та здоров'ї. Не піддавайся спокусі мимовольної радості, обирай для себе найкраще.
Обирай щастя і майбутнє.
Обирай життя!
Обирай життя! Ми всі народжуємося на світі для щастя, любові і радості. І ще ми хочемо вам сказати, що ці квіти не прості, вони відображення нашої життєвої мети. Колір кожної квітки має своє значення.
Червоний – любов!
Голубий,
Жовтий – молодість.
Зелений – здоров'я.
голубий, радість.
Синій – спорт!
І тільки всі разом ці кольори приносять радість життя.
Молодість – це прекрасна епоха життя. Молодість прекрасна тим, що у неї є майбутнє. Це звершення, успіх.
Молодість, впевненість у завтрашньому дні.
Молодість – це...
Ми обираємо любов, любов до своєї сім'ї, рідного дому, краю, батьківщини.
Ми проти негативних явищ.
А отже, вибираємо успіх.
Зелений е, це не здоров'я, спорт.
Спорт – це наше здоров'я!
Тож будемо жити за правилами.
Правило перше – кожен день починати з посмішки. Правило друге – ранкова зарядка.
Правило третє. Особиста гігієна.
Правило четверте – здорове харчування.
Правило п'яте. Корисним звичкам
Так! Ми
Кинемо геть.
Куріння,
Алкоголізм.
Наркоманію, снід.
токсикоманію.
комп'ютерну залежність.
Ми закликаємо до здорового способу життя.
Ми закликаємо до здорового способу життя.
У нас на Україні про здоров'ячко турнір, мов наші південні, молодця як на підбір. Озирніться ви навколо, як квітує рідний край. Небезпека не страшна нам, давай, друже, співай. Як у нас на Україні молодця така, у нас на Україні так не бувати. Хай же щастя буде добре, і добра багато, а без пісні про здоров'я не буває свята. Як у нас на Україні молодця така, у нас на Україні так не бувати. Хай же щастя буде добре, і добра багато, а без пісні про здоров'я не буває свята. Вас вітала агітбригада Південної загальноосвітньої школи номер два «Імунітет».